Так, полетіли базарювати по хитрому ринку на південному вокзалі. Це я вам так говорю, щоб ви не придирались до мене. Гляньте, тут стільки всього продають. М? Ого, глянь, це барахолка називається. Сумки. Ой, ё-моё, тут можна вибрати щось. Даже для велосипеда железяки есть. В чемодані прям. Картина. Ух ти, клас як.
А скільки ця ножовочка?
Взуття. Воно та штука, тиски, типу. Гляньте, скільки всього хорошого тут. Маски. Комфорт, корега. О, сейчас спрошу. А по чому у вас оця корега?
Корега?
Да.
Это за 100 рублей забирать.
Це повністю упаковку чи одну штуку?
Упаковка запечатана.
А ну, зараз підождіть, я гляну. Так, кому надо корега, 100 гривень оця упаковка, хватить вам надовго. Дивіться, тут скільки всього цікавого є. Що?
Мені надо.
Що?
Мені надо.
Вам надо корегу?
Да.
Ну беріть, якщо вам надо, я ж не проти. 100 гривень.
72 извиняюсь.
Сейчас ще подумаю. Недорого там по даті, я подивилась насчет кореги. Корега, кстати, нормальна. По 2025 року дійсно. Угу. Полетіли далі. Ви знаєте, на вулиці похолодало, сюди заходиш тут. <laughs> Боже. 5 кілограм 95 гривень макарони. Мука Покровська. 50 гривень 2 кг. Олійка, дивіться, яка здорова баклажка. 490 гривень. Сіль 1,5 кілограма 23 гривні і 16 гривень кілограм. Оце так ціни. Недорого, в принципі, можна тут, бачите, як скупитися. Так, по крупам. Пшенична 14 гривень кілограм, Артек 25, ячна 17. А греча 38 гривень. Рис 62 гривні, рис 57 гривень. Багато тут всього є. Так, в рибний нам надо. В рибний магазин зараз ми зайдемо. Покажу вам ціну на риби. Бачите, я якраз вовремя прийшла. Свіжа риба. Ось. Це кого цікавить, свіженька рибка. І щука 130 гривень за кілограм. Гляньте, яка вона ідеальна просто. Карасик 45 гривень. Тут розібрали. Короп 130 гривень. Оце свіжа риба. Да, у вас фотосесія цін іде. Бачите, тут на мене дівчата навіть не кричать. Можна.
Можна все показувати. Так, овочі, фрукти. Зараз тут рядочок. 150, хурма по 100 гривень, яблучка. Так, груші по 85 гривень. Недорого. Огірки по 150. Банан 69 гривень. Капуста йде 32 гривні. Картопля 35. Морковка 38. Угу. Так. Тут є рибні магазини. Черга така. А, зараз ми там зайдемо, подивимося, що потім. Черга. Окунь 195 гривень. Угу. Так, мене люди тут питали для собачок. 35 гривень. Це типа частина крила йде. І тут багато всього. Вон рибка така 63 гривні. Шкурка індюка по 15,50 за кілограм. Обрізі по 50 гривень, голови 17 і 25. Це за кілограм. Легені 34 гривні. Ноги 21 гривня. Це лапи. Угу. Це якась, що це таке по 125 гривень? М'ясо індика. 110 гривень м'ясо індика. Ось воно. Непогане таке. Обрізь по 75. Телятина. 97 гривень телятина. Класно. Обрізі. Крила.
Килограмма полтора.
Куребри.
Да.
Стегно 69.
Да?
Печень 49. Тут саме дешево.
Вот это хватит.
Окорочка по 67 гривень. Бачите, люди розбирають, тут можна багато чого купити. Очередь стоїть ось в холодильнику. У нього мілке, багато всього. Колбаска зі справжнього м'яска. Шийка 83 гривні. Ух ти. Це в мене буде не одне тут відео. Риба ось. А зараз ми в інший зайдемо в магазин, там ціни такі самі. Корюшка. Оце сама вкусна корюшка 100 гривень. Обалденна просто. Да, людей багато. Це ми зараз тут подивимося по цим магазинам, а потім підемо далі. Бачите, я рано утром приїхала. Ось кістки.
По 15 гривень голови, курячі 25 гривень 99 копійок. Бачите, за кілограм. 30, 25, 26 гривень кілограм. Лапи тут по 19 ідуть, по 14. А, ціни різні. Мужчина ругається, щось. Набір для 29 гривень, нижня частина спинки 41 гривня 99 копійок.
Девочки, зачем ви таке робите?
А що не можна?
Не можна такого.
А я хочу купити на 1000 гривень у вас кісток, можна?
Ну можна, яка на дві купити, яка, ну нельзя, хазяйка не розрішає.
А ви хазяйка?
Не хазяйка, я реалізатор. Ну такого хазяйка
А де хазяйка? Можна з хазяйкою поговорити?
немає її, вона буде пізніше.
А, ну як буде пізніше.
Не треба ціни.
Мілка, масло 36, 30, 29, 48. Тут не можна ціни показувати, так що грошей на 1000 гривень нічого не куплю. Яйця 60 гривень. Оце так. Що побачили, що по чому. <laughs> Реалізатор не дозволяє, хазяйки нема, буде пізніше.
Нема.
Так що оце отак. Що тут по рибі? 179 гривень. Маю надію, мене лопатою тут хоч не приб'ють. Підемо далі. Ось тут свіженька риба. Ой, бачите, класна. Дивіться, яка класна акція. Хребет. Хек.
Гляну.
Да, тут очередь дуже здорова стоїть, так що на базарі тут можна купити все. Ну що ми? О, ікра, гляньте, в кульках, он красна ікра. Почем та ікра? Скумбрія 320 гривень, ставрідка 265. Знімаю з вікна, бо не доб'єшся, туди людей куча. Ікра свіжа, бачите, натуралочка. Не знаю, по чому, не можу вам сказати. Ну, я вам чесно скажу, зовнішній вигляд цієї риби мені не дуже він подобається. Так, пішли далі. Дивимося, що тут іще є цікаве. То на вулиці, звісно, носа говорю, свіжо. Так, 10 гривень укропчик класний, недорого. Так, 150 гривень грибочки. І 100 гривень, півлітрові баночки. М'ята 15 гривень. 70 гривень вишенька. Ух ти, а тут дешевше. 80 гривень помідори. Это цінники 70 гривень, півлітрова банка. То 80 гривень літрова. Да. Так вас дешевше можна тут даже купити, чим в магазині. Он, я дивлюсь, помідори вообще дешево. Класні.
Так, далі підемо тут. Дивіться, ягоди класні, грибочки. А в чому у вас оце гриби відро? 200 гривень. Ага. Дякую вам. Зеленю торгують, дивіться, по 10 гривень, по 15, по 15 зелень. Ціни на зелень. Що у вас саме дешево. І щоб люди сюди приходили і купляли у вас. <laughs> Ну тут ціни дешевше, я вам чесно скажу.
10, 3 на 20.
Ну я бачу, що воно з огорода, бо з корінчиком. Це ви самі, я так поняла, вирощуєте. Підходьте, жіночка.
15, 3 на 40.
15, 3 на 40. Добре, дякую. Оце так. Ну, тут взагалі 7 гривень. Що, полетіли ми далі. З курей тут продають. По чому курка, інтересна? По чому у вас курка за кілограм?
130 за кілограм.
Гляньте, яка ідеальна.
Це, мабуть, із невеликих.
Виходить 384 гривні.
Да, 3-кілограмова.
Я тільки курку, у вас ні. <laughs> Підходьте сюди на хитрий. На південному вокзалі. Бачите, людина показала ціну, значить вона хоче продати. Так, далі. Сьогодні субота. Дивіться, ще й помідорчики торгують тут. Айва. А по чому айва, цікаво. Так, людина зайнята. От зелень. Супер. Я взагалі хотіла тут щось купити.
Вона каже, в мене записано Уля молоко.
Так.
Дивися, вже я.
Нутрія. А по чому у вас нутрія?
Вже нема.
Уже?
Якщо там син продає в мене по 170.
Угу. За кілограм, да?
Да.
Так, нутрія 170 гривень за кілограм. Підемо далі. Гляньте вон. Кури. Зараз ми спросимо. Так, курка домашня, обжарена, класна. 100 гривень за кілограм, щоб взяти. А внутрі там є навіть і печоночка. Все є, і печоночка, все є. Дивіться, дядько сам вирощує.
Вчора в 10 часов були ще живі.
Що-що?
Ну, вчора в 10 вечора ще бігали живі.
А, в 10 вечора бігали?
Я з роботи прийшов побіг.
<laughs> Залітайте. Бачите, тут уже свої 100 гривень. Якщо не перекуп, то 100 гривень. Хек 145. Іспанія 145 рибка. Ось карасик класний по 55 гривень. Скумбрія по 153 гривні, оселедчик 120 гривень. Чи сезон рибки пішов.
Так, сайда 103 гривні. Сайда, це якась рибка цікава, гляньте. Хребет лосося 95 гривень. Спинки форелі по 92. Салака 65. Ну, це так. Сало, м'ясо. Опт і розниця. Зараз ми спросимо, чи нам тут дозволять, чи не дозволять. М'ясо, сало. А я веду, розказую про ціни, які на базарі на м'ясо. Ціни договорні. А це отак. Так що прийдете, можна тут договоритися.
Ми можемо його перебити.
Жіночка, без перчаток, звісно, ну нічого. М'ясо потім помиємо. Ціни договорні.
А можна отакі.
Прийшли і договорилися. Так, далі що тут у нас іде? Яйця. Домашні. По чому ваші домашні яйця?
70 гривень.
70 гривень десяток.
Воно все свіженьке.
Та ми знаємо, що свіженьке. А виноград?
50.
А, це недорого. А капуста?
70.
70. Це так. Так що.
Капусточки можна мені половинку?
Можна.
Так, творожок.
Оце ви пробували.
Козирна бринза по 82 гривні.
Ну, що вже він не вкусний.
Зараз ми ось спросимо. А по чому у вас творожок?
60. Нормально.
Так, сметана 60. А молочко по чому?
Вибираємо віничок.
30 гривень. Літр.
Літр, конечно.
Угу. Так тут дешевше. В магазині взагалі там ціни космос за 900 грам 47 чи 50 гривень.
А вдруг тобі скажеш, отут добріше.
Так, ще трошки походимо, поспрашуємо, що тут по цінам. О, дивіться, м'ясо, сало, свинину розбирає. Птичка їсть.
Вона в сумку впала.
Сумку впала. Щось там в сумку впало. Багато всього. О, це домашнє, дивіться, мабуть, коров багато. Так, сметана збирана.
Чи получиться чуть-чуть?
Ну, ми збиваємо маслом торгуємо.
Угу. О, риба, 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 таранічка, таранічка. Це я як на привозі. Гляньте, яка класна. Тільки ціни немає. А, буде поспрашувати. Гляньте, яка здорова рибка.
410.
То карась на 410 гривень. Так, далі гляньте, яка риба. 170 гривень. Ідеально.
Щука 120 гривень за кілограм щуки. Це так. Тортики. Так, зараз ми спросимо, по чому тут тортики. Блін, оце тортики.
Все нормально?
Все, да. 60 же 60.
Скажіть мені, будь ласка, по чому цей тортик? Це Наполеон.
300 гривень, да, за кілограм, ну, там на домашніх масло, яйця, все молоко, сама лічно.
Ви самі робите.
Всі.
А оцей?
Це Спартак.
Це по чому?
400.
400 кілограм.
Да, там пломбір крем, то по 500.
То по 500 гривень. Ну, ви все печете самі.
Сама лічно. Можна розказати, показати, попробувати.
Так. А по чому у вас творог?
70 пів кіло жир.
Жирний, теж робите самі.
Сама, у мене дві корови, чесно вам кажу.
О, у людини дві корови. Все, творог я беру. Я взагалі приїхала за творогом. А сметанка
Скільки вам 70 збирано.
збирана.
Добрий ранок.
Я поняла.
Добрий ранок.
Щось у вас багатенько залишається.
Так, беремо.
Сьогодні да.
Так, жіночка тут сама все робить. Дивіться, скільки творога взяла на 116 гривень, так він домашній. Наїмся.
А що это тут? Торты шикарные.
Так, вже зняла.
А, взяли уже, да?
Ні, взяла.
Фотографировать. Да, надо брать, слушай.
Це так. Надо брати.
Конечно, что фотографировать.
Це у мене ліміт. Не 200 гривень.
А, ну тогда да.
Оце приїхала, 200 гривень більш не трачу.
Каждого свое.
Да. Ну, торти обалденні.
Да, они, а вкусные какие.
А оце один торт, мабуть, кіл 10.
Ні.
5, 300 гривень. 1500 торт виходить десь.
По-різному, да.
Что вот это за торт?
Щось новеньке з лимонним.
Ось полетіли далі.
Ну, лимон.
70 гривень пів кілограма творогу, 140 гривень кілограм. Ну це домашній класний. Ось теж жіночка пече тортики. Це ручна робота.
Вот діти то теж.
Так лучше ж такий домашній купити, звісно. А це я вам так трошки молочки. Трошки молочки і молочного ряду. Ідеальна сметана. Це у вас як сепараторна, да? А по чому у вас виходить пів літра?
130.
А якщо немає банки, ви нальєте? Ага, 130 пів літра.
Давайте творога. До 200, давайте. Того не жив.
Творожок і сир.
Черный молотый перец, мясокомбинатовский лимонная кислота.
Мені треба.
Угу. Так, он жіночка, бринза там по 170 за кілограм. Гусочки.
Черный молотый перец, мясокомбинатовский лимонная кислота.
О, я поняла, як оце можна.
Перець. Зараз візьмемо ми перець. Підійшла, спросила, можна. Так, кілограм 120. Дивіться, яка класна здорова курка. Виходить 411 гривень. Лучше взяти, звісно, домашнє. Це ж домашнє, правильно? Бачите, все чітко, як в аптеці. Так, трошки вам показала. Ви ж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Знайшла сметану сепараторну, жирну, по 170 гривень, пів літра виходить. Чи літр? Ось, дивіться, яка смакота домашня. Дякую всім за увагу. Це серія номер 1, а потім буде серія номер 2. Угу. Смаколики, снеки, сальце.
Це ж таке.
О, творожок. А по чому у вас яйця?
70.
70 гривень. А сметанка?
Сливки
Сливки. По чому пів літра?
140.
А якщо з банкою?
10 гривень банка.
Яички почем?
50. Яєчко 70.
Ага. А масло?
Масло 500 гривень кілограм і сливок. Я сливок, я сметан.
Ну. Та я бачив, що воно жовтеньке. Масло 500 гривень. Так, що тут? Сальце. Я даже боюся спрашивать. Почему? Ну, сейчас спрошу. Так, сало по 180 і по 200 з м'ясом. Це отак. В суботу тут двіж, Париж, кролики. Зараз ми спросимо, по чому кілограм кролика.
Ти туди заглянув, бо там і плита стоїть, там усе побілено було у бабусі.
Бачите, лапки є, значить, це кролик. Доброго дня. А по чому у вас кролик?
Оце 800 гривень.
А скільки тут кілограм?
4 кілограми 70 грам.
Та це гігант. Кролик гігант називається.
Ні, ну, обично
Та ні, це здоровий. А мед по чому?
80.
80. Дякую.
Мусочку беремо по
Лусочку беремо, потрошок беремо. Все беремо, чай, кава. Вон чай, кава, даже кіоск є. Оце так, в принципі. Далі ми підемо там овочі, фрукти, віники. Зараз спросимо, по чому віники. Нам ще цікаво, по чому віники. А по чому віник?
Такі 60, цей 80, такі ось 120.
60, 80, 120, 140.
Такі густенькі.
Так, частина перша буде закінчуватися, зараз буде частина друга починатися. Даже носки тут продають, бачите? Носки. Житомир. Це з Житомира носки.
Там частний підприємець, там фабрика не працює. А в Житомирі поставили свої станки, люди і роблять носки.
А так, носочки по 25 гривень. І по 15. Вон, гарбузи. Гарбузів багато.
Там ще щось є таке. Чай, кава. Замерзли, прийшли, купили чай, каву. Чесно знаю, по чому тут чай, по чому. По чому у вас оце макохве? 12 гривень, а чай? 10. А Петровська Слобода? По 12. Добре, дякую. По 10 і по 12. Залітайте. Самий дешевий чай і кофе на хитрому ринку. Яблучка по 30, морковка по 30, капуста 30, бурячок 25. Картопля, гляньте, яка ідеальна, 35 гривень. Яблучка по 35.